Своє наступне життя я хотів би прожити задом наперед. Почати зі смерті. Ну, одразу однією проблемою менше. Потім прокинутись в будинку для літніх людей і з кожним днем почувати себе все краще і краще. Потім тебе виганяють, бо ти стаєш занадто здоровим. Якийсь час ти на пенсії, потім починаєш активно працювати, і в перший вже день тебе вшановують і дарують іменний годинник. Далі ти працюєш років сорок. І не молодшаєш настільки, щоб почати з задоволенням насолоджуватись неробством, випивкою і вечірками. Це готує тебе до старших класів в школі, потім молодших, потім ти стаєш дитиною і проводиш дні в іграх. Ні про що не турбуєшся аж до самого народження. Потім ти проводиш дев'ять місяців, розслабляючись в розкішному санаторії, центральним опаленням і їжею, що доставляється прямо у номер, який стає з кожним днем все просторніше і просторніше. А потім опля! І в фіналі ти перетворюєшся на оргазм.